У школах та дитячих садках плановий тиждень безпеки життєдіяльності. З настанням теплої погоди напередодні літніх канікул співробітники МНС прагнуть нагадати дітям основні правила запобігання та поводження під час різноманітних пригод.
Оскільки зимовий період закінчився і розпочинається пожежонебезпечний період, тому слід до них додатково доводити і десь запитувати у них і перевіряти їхні знання.
Найбільш актуальними на сьогодні питаннями, які інспектори намагаються донести дітям, є дотримання правил безпеки в лісових масивах, на воді та правила поводження при виявленні невідомих предметів. Для Олександрії та району пригоди на воді останнім часом непроста проблема. У 2010 році в місті загинуло на воді шестеро осіб, в тому числі дитина. У 2009-му четверо, в цьому році два молодих чоловіки 21 та 25 років втонули в селі Протопопівці. Нагадують про себе і знахідки часів Великої Вітчизняної. На початку квітня цього року 173 мінометні міни були виявлені у селі Попельнастому, а в селі Пролетарці знайдено авіаційну бомбу. До речі, на неї наткнувся хлопчина, шукаючи металобрухт. Діти слухали інспектора уважно, чимало з того, про що розповідалося, знають, а дещо почули і новеньке.
Завжди треба кликати дорослих на допомогу.
А є щось таке, чого не знала, а сьогодні почула?
Так.
Що?
Що треба, якщо людина потопає, треба обов'язково покликати дорослих і викликати лікаря.
Раніше ти думала, що лікар не потрібен.
Ну, я думала, що може і треба, але зараз я дізналася, що треба.
Не знав, як треба поводитися під час, коли знайшов вибуховий снаряд.
Тепер знаєш?
Так.
А як?
Треба казати людям, щоб не йшли той дорогою, а проминали. І треба викликати рятувальників за номером 101.
Інспектор Валерій Шеляшков зустрічами з дітьми задоволений, говорить, для їх віку обізнані непогано.
Неодноразово вже до служби порятунку і телефонували в випадку там виникнення різних надзвичайних подій, саме діти телефонували. Вони перші виявляли і саме вони телефонували, причому телефонували правильно, залишали свої координати, номера телефонів, повідомляли дорослих. Є здвиги, і це є добре.